Христос Воскрес! Вітаю, дорогі друзі, на YouTube-каналі NEBO он. З вами отець Роман Лаба, і я запрошую вас до роздумів над Божим Словом, яке церква приготувала на сьогодні. Будемо роздумувати над першим читанням, а воно є з книги Буття. Коли Адам з'їв плід із забороненого дерева, Господь Бог покликав чоловіка і спитав його: «Де ти?» Той відповів: «Я чув твою луну у саді і злякався, бо я нагий, тож і сховався». Бог же сказав: «Хто тобі сказав, що ти нагий? Чи не їв ти з дерева, що я наказав тобі не їсти?» Адам відповів: «Жінка, яку ти дав мені, щоби була зо мною, дала мені з дерева, і я їв». Тоді Господь Бог сказав до жінки: «Що ти це зробила?» Жінка відповіла: «Змій обманув мене, і я їла». Отож Господь Бог сказав до змія: «За те, що ти вчинив це, будь проклятий з-поміж усякої скотини та з-поміж усіх диких звірів. На череві твоїм будеш повзати і їстимеш порох по всі дні життя твого. Я покладу ворожнечу між тобою і жінкою, і між твоїм потомством та її потомством. Воно розчавить тобі голову, а ти вжалиш його в п'яту». Тоді Адам дав своїй жінці ім'я Єва, бо вона була мати всіх живих. Дорогі мої, коротенько пригадаємо, в чому полягала ота заповідь, яку отримав Адам, а про неї ми читаємо в книзі Буття в другому розділі. Тому заохочу, щоб ви відкрили книгу Буття, другий розділ. І в дев'ятому вірші ми читаємо: «І виростив Господь Бог із землі всяке дерево, принадне на погляд і добре для поживи, і дерево життя посеред саду, та й дерево пізнання добра і зла». Отже, Бог посадив сад, прекрасний сад на Близькому Сході. Це щось дуже цінне, тому що є спека, є пустеля, скажімо, натомість сад, на сад міг собі дозволити якийсь володар, скажімо так. І Господь Бог творить людину і відразу оселяє її ось в такому життєдайному середовищі, в саді. З саду випливала, випливала ріка, яка зрошувала цей сад, розділялася вона на чотири течії, далі читаємо. Ну і в цьому саді були різні дерева, і два дерева особливо тут виділяються. Дерево життя посеред саду, воно було посеред саду. Отці церкви пояснюють, що це дерево життя – це життя в Богові. Воно має бути в центрі нашого життя. То Бог має бути в центрі нашого життя, так?
Бо він є дателем життя. І дерево пізнання добра і зла. Не знаємо, де воно росло, але з тексту виникає, що точно не в центрі, тому що в центрі було дерево життя. Дерево життя. І ось маємо момент спокуси. Читаємо <laughs> з усіх же польових звірів, що їх сотворив Господь Бог, найхитріший був змій. Спочатку він звертається до жінки. Чи справді Господь Бог велів вам не їсти ні з якого дерева, що в саді? Жінка каже, ну нам дозволено їсти плоди з дерева, що в саді, тільки плід з дерева, що посеред саду. А пригадаймо, а яке дерево було посеред саду? Дерево життя. Але ж не з нього Господь Бог заборонив споживати, тільки з іншого дерева, з дерева пізнання добра і зла. Виглядає на те, що в Єви трохи змістився центр, трохи змістився, <laughs> власне, ось той серце раю, так? В певний момент вона так захопилася тим деревом пізнання добра і зла, що воно вже стало для неї в центрі. Власне, спокуса має таку доцентрову силу. Якщо ми не відтинаємо її, не відкидаємо, то вона захоплює все більше і більше території, і отой предмет спокуси починає бути для нас центром усього. І ось тут отой польовий звір. Цікаво, що польовий звір мав би бути в полі, а не в саду. А пригадайте, а хто мав обов'язок пильнувати сад? У-у-у. Взяв Господь Бог чоловіка, читаємо в другому розділі, п'ятнадцятий вірш, осадив його в Едемському саді, порати його і доглядати. Дослівно там є слово шамар, значить пильнувати, стерегти, берегти. Звідси шомер, шомер Ісраїль, наприклад, сторож Ізраїля, не, не спить і не дрімає той, хто Ізраїля пильнує, читаємо в псалмі, здається, сто двадцять першому. Як буду мати настрій, то навіть заспіваю по-єврейськи вам цей псалом колись. Добре, повернемося до книги Буття, до, до книги Буття, до опису вже самого гріха. Тобто, Єва, спочатку в неї зміщається центр. Потім вона говорить, Бог наказав не їжте його, ані не доторкайтеся. <laughs> Але Бог не казав не доторкайтеся, це вже п'ять копійок сама Єва додала. Коли ми не розуміємо суті заповіді, то починаємо додати своє, починаємо нарощувати своє. А тепер спробуємо подумати, а чому це Господь Бог якби <laughs> заборонив споживати з дерева пізнання добра і зла? Що це за дерево таке? Тут хочу представити два таких, дві точки зору. По-перше, це дерево, ну, звісно, духовне, символічне. Тако, такої мови вживає Біблія зараз в книзі Буття в третьому розділі. Отже, дерево пізнання добра і зла – це певна духовна постава, коли людина претендує, щоб вирішувати, що є добре, а що є зло.
Інколи так люди і кажуть, що а я не вважаю, а я не рахую, що це зло, або я не рахую, що це гріх. Дорогі мої, то не так важливо, чи ти рахуєш, що це гріх, чи не рахуєш. Важливо, що Бог це рахує. Тому в Святому Писанні, в багатьох текстах ми можемо прочитати, що він робив добре в очах Бога, або зло в очах Бога робив. Чому додано це в очах Бога? Бо, може, в людських очах, може, робив добре, але в очах Божих робив зло. Хтось там, наприклад, багато про царів ізраїльських так написано. І ось, це перший такий, перше значення цього дерева. Пізнання добра і зла – це вирішувати про те, що є для мене добре, що є зле. Натомість це є прерогатива Бога. І це дерево в саду, єдине дерево, якого не можна споживати, це означає, що це дерево відрізняє мене і Бога. Тобто це, я мушу мати таке дерево, що о, <laughs> я не є Богом. То Бог вирішує, то не я вирішую. І друга річ, яку хотів би звернути, бо слова добро і зло – це так званий меризм. Наприклад, небо і земля. Тобто, що значить Бог сотворив небеса і землю? Це значить, ну, все, що між цими двома крайніми поняттями – небо, земля. Потім добро і зло, так? Це теж меризм. Тобто все, що є між добром і злом, тобто всі категорії, скажімо так. І е, що означає в Біблії пізнавати? Пізнавати. Коли ми відкриємо книгу Буття, четвертий розділ, відкриємо, бо то недалеко. Читаємо, Адам пізнав Єву свою жінку, вона зачала і породила Каїна. Бачите, Адам пізнав, і тут мається на увазі не просто якесь там інтелектуальне пізнання, інформативне, тільки мається на увазі увійшов в відносини, увійшов у інтимні стосунки, і Єва зачала, народила. Тобто слово пізнавати, і таких місць можемо багато знайти, означає теж мати відносини, мати стосунки. І тепер дерево пізнання добра і зла. Тобто, може, йдеться теж про таку духовну поставу, такої духовної розділеності, що я хочу і з Богом мати стосунки, з добром, але теж не проти грішити. Може, йдеться про таку духовну поставу, коли я живу в таких двох світах, в роздвоєності, що я хочу і, і Богові, так, мені подобається, і помолитися, і, і Біблію прочитати, але потім і погрішити трохи. І Бог каже, о ні, не можна бути і в благодаті, і в гріху. І чому Адам і Єва в кінці кінців були вигнані з раю? Зараз побачимо це. Бо <laughs> драма первородного гріха більше полягає, ну, полягає, звісно, в тому, що Адам і Єва согрішили, так, но ще більше полягає в тому, що вони не розкаялися. І Господь каже, таким актом вигнання їх, бо Господь дає зрозуміти, що ви не можете бути і в гріху, якого не признаєте, і в раю. Або ви в раю, або, тобто в благодаті, <laughs> або в гріху. Не можна бути і там, і там.
Не можете жити на два боки. Потім в пророків ми зустрінемо таку, е, е, як сказати, таке застереження, що не, не можете шкутильгати на обидва боки, не можете служити і Ваалам, і Господу єдиному. Так? Пророк Ілля так застерігає народ. Добре. Ну то давайте тепер приглянемося вже тепер конкретно цього читання, яке ми тільки що прочитали. Воно є дуже таке, <laughs> дуже важливе, дуже цікаве. Зверніть увагу, що Бог починає з того, що запитує Адама, де ти? Напевно, ви погодитеся зі мною, що Бог є всемогутнім і теж Він все знає. І це означає, що Він теж знає, де був Адам, де був чоловік. Ну то навіщо запитує? Який, який характер має це запитання? Ну, характер допоміжний. Цим запитанням Бог хоче допомогти Адамові. Тобто, Адаме, скажи мені, будь ласка, де ти опинився? Дай мені зрозуміти свою ситуацію, дай, щоб я виявив свою ситуацію переді мною. Скажи, де ти опинився. Тобто, іншими словами, Бог каже, якби, ну, ну признайся до того, де ти. Ну, якою мала би бути адекватна відповідь Адама? Ну, Боже, я согрішив. Я, я согрішив проти тебе. Я є в ситуації смерті. Я є в ситуації гріха. Прости мені. Ха, але не тут то було. Адам що каже? Я чув твою луну в саді і злякався, бо я нагий, тож і сховався. Тобто вперше в Біблії появляється слово страх і нагота. Власне, один із перших наслідків гріха, дуже такий яскравий. Адам і Єва бачать свою наготу і починають соромитися одне одного. Це показує дуже цікаву річ, дуже важливу річ, що гріх робить людей чужими. Ну, бо тільки двоє близьких людей, чоловік і жінка, можуть бути в наготі перед собою. Якщо чоловік і жінка наодинці в наготі перед собою, це і нормально. Натомість, якби хтось на вулицю вийшов нагий, ну то ну, ненормально, або на балкон. І тут ми бачимо, що гріх робить людей чужими. Вони якби починають відчуджуватися, відчуджуватися. І далі Господь знову запитує, ну то добре, то хто тобі сказав, що ти нагий? Знову ж, якби намагається допомогти Адамові, запитуючи, так як, як батько запитує дітей. Якби намагається, батько знає, що сталося, наприклад, або мати знає, що сталося, і якби схиляє дитину до того, щоб дитина сказала, що сталося. А хто? А хто тобі сказав? А що ти зробив? Це дуже такі, ну, з любов'ю такі запитання, ну, вони проникнуті такою добротою Божою.
Ну і Адам що мав би сказати? Ну що сталося те, що сталося, я зробив те і те. Але Адам каже: жінка, яку ти мені дав. Тобто винувата жінка, а потім винуватий Господь Бог. Бо якби, іншими словами, Адам каже так: Господи, якби ти мені не дав тої жінки, все було би добре, все було би гаразд. Ну, дав. Маєш те, що дав, так? Така претензія до Бога. Думаю, що Богові було дуже прикро це все слухати. А думаю, що теж Богові прикро, коли ми теж його робимо винуватим в тому, що з нами відбувається, коли ми не приймаємо нашої історії життя, коли ми і кажемо, о, Боже, якби було так, то може було б інакше. Або інколи прямо кажемо, а то за що, Боже? Тоді Господь, ну, Господь вже побачив, що з Адамом не складеться, ну то до Єви попробував. Каже, ну що ти зробила? Ну і що Єва мала би сказати? Адекватно, яка була би відповідь адекватною? Ну, Господи, спокусилася, з'їла. Прости. Але Єва ні. Змій обманув мене! <laughs> А на початку третього розділу ми читаємо, що з усіх польових звірів, що їх сотворив Господь Бог. Тобто, хто, хто змія сотворив? Господь Бог. Ну, то в результаті хто крайній? Ну так, Господь Бог. За те, що вчинив... А, перепрошую. Тоді Господь Бог сказав до жінки, що ти це зробила? Жінка відповіла, змій обманув мене, і я їла. Тобто винуватий змій, ну а потім Господь Бог. В устах Єви так це звучить. І далі цікаво, що Господь вже зі змією, зі змієм не розмовляє, ну, в значенні такого вже нічого його не запитує. Це є так, кидається в очі, що до змія вже питань немає. Якби зі змієм, ну, Господу вже все ясно. З падшими ангелами, які зробили кінцевий безповоротний вибір, все зрозуміло, їх вже немає що запитувати. Ну і далі читаємо про наслідки гріха, про е, біль, е, пов'язаний з народженням дітей, про те, що ворожнеча є між потомством жінки, між потомством змія, і відразу є це протоєвангеліє, що цей потомок жінки розчавить тобі голову. І це сталося в Ісусі Христі, Господі нашому. І йому хай буде слава і честь, бо в ньому ми перемагаємо гріх, в ньому ми перемагаємо смерть. Христос воскрес! До зустрічі!